На вашу думку, з якими труднощами ми зіткнемося після закінчення війни?
М, Я думаю, е, основна проблема в тому, що зараз багато хто виїжджає, і через це буде багато роботи.
Нехватка робочої сили для відбудови зруйнованих міст і населених пунктів.
Мало кто из мужчин остался. Не на, те, кто не воюет, не воюет, потому что в основном мужчины на, на войне.
Багато військових повернеться назад, потрібно проводити з ними якісь е, м, мероприятия по їхньому відновленню і поверненню до нормального життя.
У нас проблема будет, наверное, и с питанием, потому что, ну, как бы поля заминированы, везде бомбы.
Внутренние там проблемы огромные переселенцев и так далее.
Зараз е, більшість міст, е, особ, особливо прифронтових, розбомблені, і людям просто нікуди повертатися, по суті. Багато людей буде не довіряти, в принципі, е, якби проживанню в Україні через те, що, ну, Росія так, так і буде е, існувати, від цього нікуди не відійти, і, скоріше всього, цей конфлікт повториться.